Ну що, котики, край чудес та беззаконня. І так говорять про Долишній Шепіт. І звідси починається моя чергова мандрівка, веломандрівка в невідомому напрямку. У мене є певний план, але я не впевнена в його реалізації, тому що я вже знаходжуся в прикордонній зоні і е, не знаю, чи зможу я е, потрапити в ті місця, які запланувала.
Перевал Шурдин є одним із найвисокогірніших автомобільних перевалів в Україні, висота якого становить одна тисяча сто сімдесят три метри над рівнем моря. І проходить він через гірський хребет Ракова між населеними пунктами Селятин і Долішній Шепіт. У минулому ця дорога була чи не єдиною ланкою, яка сполучала Буковинську Гуцульщину з цивілізацією.
Ось він, Шурдинський перевал, мій перший перевал на сьогодні, вважається найбільш високогірним перевалом в Україні. Автомобільним, правда? Безлюдно. Ще це межа Вижницького та Путильського колишніх районів. Ось така краса тут. Ну що, я вже в Шепоті. Не той, що Долішній, а інший, звідки починається, власне, підйом на Р Л С Памір. І мені дали перепустку, тож я їду на Памір. Це водоспад Гук, один із багатьох гуків, що є в нас в Карпатах. Це Сучавський гук, річка Сучавка, яка тече на кордоні України і Румунії.
Мені ще п'ятнадцять кілометрів до куполів, позаду сорок п'ять, наче що таке п'ятнадцять кілометрів. Але вони на сьогодні, напевно, найскладніші. Хіба спуск Яровиці в а нижній Яловець мене здивує своєю складністю. Непроста дорога вгору. Фух. Ну що, виїхала я вже пів дороги до перевалу Семенчук. Це ще один перевал в моєму маршруті. А, і е, половина дороги до, власне, Р Л С Памір. А, маленька зупиночка, трохи тяжко їдеться, реально, а, мокро. А місцями таке суттєве болото, бо тут е, рубають ліси і їздять лісовози.
Семенчук – це гірський перевал в масиві Яловичорських гір. Його висота трохи більше однієї тисячі чотириста метрів над рівнем моря. Перевалом проходить гірська дорога, яка з'єднує села Шепіт та Сарата.
Їду, їду, їду. І ось там на горизонті видно білі кульки. Ось там. Це і є Р Л С Памір. Мені залишилось останній підйом, крайній підйом до Р Л С. А я майже виїхала на перевал Семенчук. Це ще один перевал в Путильському районі. Ось. І думаю, за хвилин двадцять буду на куполах. Я на Р Л С Памір, а в одному із куполів ви можете чути цю прикольну акустику. Фух. Я це зробила. В черговий раз це було тяжко. І, якщо чесно, не знаю на що. Тому що це вже кінець жовтня і такий дубак, вітер просто, ну не знаю, здуває. Мені треба ще кудись в якусь цивілізацію спуститися. Ось така краса. Але вітер, але воно того вартує.
Станція Памір на горі Томнатик працювала до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. На сьогоднішній день тут залишились тільки білі куполи, казарма військової частини та єдина вціліла антена П чотирнадцять Лена.
Погода така, що і не поїздити, і не поїсти, і не пофотографувати. Їду я далі на гору Яровиця і буду спускатись в Нижній Яловець. Зараз я знаходжуся на висоті тисяча п'ятсот шістдесят п'ять метрів над рівнем моря, вище тільки в Чернівецькій області власне гора Яровиця, тисяча п'ятсот шістдесят сім метрів, на два метри вище. От, але туди треба ще доїхати, мені десь порядку чотирьох кілометрів. Я знаходжуся на покинутій заставі на горі Томнатик. Вона в дуже жахливому стані. Ось такий гарний малюнок. І вихід в космос. Гора Яровиця, найвища вершина Чернівецької області висотою тисяча п'ятсот шістдесят сім метрів, за іншими джерелами вісімдесят сім метрів. І не повторюйте таке в реальному житті. Ой, то було тяжко, особливо цей останній підйом. Довелося пхати велосипед. Ось там Р Л С. Я буквально півгодини там була. І зараз я вам покажу, що в нас тут є.
Біля підніжжя вершини встановлені пам'ятний хрест і меморіальна табличка на честь вісімдесятиліття Буковинського віча. Яровиця – вершина Яловичорських гір, яка розташована на хребті Яровець, який є одним із найпівденніших хребтів українських Карпат.
Довго я тут відпочивати не буду, вже пізня година, мені ще треба десять кілометрів спускатися. Я не знаю, який там буде спуск. А, дуже хочу, щоб він був не дуже трешовий. Так що їдемо далі. Я вже наче вам говорила, не повторюйте таке в реальному житті. Фух. З'їхала я з Яровиці, тут така маркована стежка з синім маркером. Ну, для велосипеду то просто треш. На фоні втоми їхалось дуже важко, практично все з'їхала, але так, на межі. Ось, і мені ще шість з половиною кілометра до Нижнього Яловця. Поїхали.
Ну що, котики, ми з вами давно не бачилися. Так сталося, що вчора в мене було трохи пригод і важко було щось говорити, знімати. Е, були деякі проблеми чи питання з пошуком ночівлі. І зрештою я ночувала не в Нижньому Яловці, як планувала, а у Верхньому. І це потребувало додаткового часу. Але то було вчора, тому залишимо це вчора. А сьогодні новий день. Отже, сьогодні в нас нові пригоди і будемо їхати разом з вами. А подивіться, яка краса позаду мене. Мені щастить на класну погоду. Хоча, може, хтось посперечався.
Джогіль – гірський перевал в масиві Яловичорських гір, висота якого одна тисяча сто шістдесят метрів над рівнем моря. Перевалом проходить дорога, яка з'єднує села Шепіт і Верхній Яловець.
Перевал Джогіль. Мій третій перевал в цій мандрівці. Я вже виїхала з села Верхній Яловець, де я ночувала. І ось така краса. Знову ця містика з хмар, все як я люблю. Але потрібно їхати далі. У мене попереду ще один перевал, так що побачимося. Черговий блокпост. Може вам паспорт показати чи як? Що ні, не показувати? Ну ладно, їду далі. Другий день моєї мандрівки. Сьогодні трошечки а, брудно, вночі йшов дощик, але зато контраст, дуже класний хмар. І сьогодні а, значно тепліше, ніж було вчора, хоча прогноз говорив зворотній, сьогодні мало бути суттєво холодніше. Ну, якось так. Ну що, котики, перевал Плоска. Я надіюсь, сьогодні це останній перевал. Далі все вниз до Вижниці. Фух. Ну, не так важко було, як вчора. Більше така закаточка, але трошечки брудно і на спуску буде весело.
Плосківський перевал має всього дев'ятсот сімдесят метрів над рівнем моря. Дорога через перевал з'єднує Селятин та Путилу.
Тим часом погода продовжує радувати.
З'явилося сонечко і асфальт, а це означає, що я вже вибралася з перевалів і покидаю ес ем те Путила і їду в Вижницю. А найлегша ділянка, ось єдине, що мені потрібно якось привести себе в порядок. Та й таке. Мені ще тридцять п'ять кілометрів до Вижниці. Зробила зупиночку. Якщо вчора я була в пошуках місця ночівлі, то сьогодні я хочу пошукати, де б то з'їсти смачного бограчу або вареників з сиром. Фух. Що роблять з велосипедистами гори? Апетит наганяють.
Позаду залишилося сто сімдесят кілометрів непростого шляху. Чотири перевали, які забирали всі сили, але натомість дарували безмежні краєвиди. Частина невідомої та майже безлюдної Буковини, яка захована за схилами гір. А Буковинські гори наповнили енергією та змусили пройти чимало випробувань. Адже тільки перемігши себе, тобі достається найкраще.